Що це? Благодійна організація, яка допомагала військовим автомобілями, чи спосіб збагачення за рахунок продажу цих гуманітарних автомобілів? У Конотопі підозрюється благодійна організація, яка начебто торгувала автомобілями, які були предназначені для сил оборони. За матеріалами кримінального провадження службові особи благодійної організації впродовж 22-24 року нібито ввозили транспортні засоби на митну територію України як гуманітарну допомогу за спрощеною процедурою. Слідством встановлено, що організація везла 60 транспортних засобів, ще два отримала від інших благодійних фондів. Але з них на обліку у сервісний центр МВС поставлено лише 23. До військових частин, згідно з наявними даними, передано лише 4 автомобілі. Що ж це за така благодійна організація з Конотопа? У судовій ухвалі зазначено номер телефону, який, згідно з відкритими джерелами, належить благодійній організації «Волонтерський центр Промінь». За інформацією аналітичної платформи «YouControl», у власності БО перебуває 23 автомобілі. Саме така кількість вказана в ухвалі. Засновником організації є Фурашов Дмитро Юрійович, який балотувався до Конотопської міської ради від партії «Батьківщина». Крім того, на нього зареєстрований ФОП, який регулярно виконує ремонтні роботи в бюджетних установах району. Хто б сумнівався, «Батьківщина» завжди дуже любить батьківщину, але тільки за гроші. А ще більше інформації є на нашому сайті «Правдивий погляд». Також не забувайте підписуватись на мій Facebook і мій TikTok канал.